У світі роутерів уявіть собі десь приблизно як і у світі людей. Є прості невибагливі роботяги, є міцні середняки і є, звичайно ж, справжня еліта. І при такому порівнянні вам, напевне, все ж таки цікаво знати, а що ж ця еліта може такого аж такого і якими такими своїми уміннями вона може виправдати цей свій високий статус. І в якості характерного прикладу можна привести оцей безпровідний двополосний гігабітний маршрутизатор від компанії TP-Link з серійним номером 4300. Певну таку елітність впізнає у ньому кожен, хто добре знайомий з нинішнім модельним рядом продукції з лейблом TP-Link. Це чорні лаковані роутери, виконані в модерновому стильному дизайні з виразними пологими кутами. Але на особливу увагу заслуговують, звичайно ж, його технічні спроможності. Він, як уже було сказано, двополосний. Що це означає? Він може одночасно працювати на двох різних частотах, створюючи, по суті, дві паралельні безпровідні мережі. Одну на частоті 5 ГГц зі швидкістю обміну даних до 450 Мбіт на секунду, другу на звичній частоті 2,4 ГГц зі швидкістю до 300 Мбіт на секунду. Разом це, неважко порахувати, аж 750. Користувач тим самим може розвести в різні діапазони роботи різної складності. Прості задачі типу перегляд веб-сторінок чи електронну пошту можна лишити на частоті 2,4, а все більш серйозне з високими об'ємами трафіку перенести на більш потужний 5 ГГц канал. При цьому є ще можливість підключити до роутера і 4 окремі комп'ютери через дротове з'єднання. Ось відповідні Ethernet-порти зі зворотного боку дівайсу. А там швидкість, як згадується в повній назві дівайсу, майже на гігабітному рівні. А поряд на цій же задній панелі ми бачимо два USB-порти, через які до маршрутизатора можна підключити масу інших пристроїв, які таким чином робляться мережевими. FTP-сервер, медіаплеєр, принтер або що. Їх послугами таким чином зможе легко користуватися кожен учасник даної мережі, отримати спільний доступ до даних, керувати ними віддалено, дивитися відео, друкувати на принтері. Завдяки ж вбудованій функції пріоритизації, навіть при надактивній роботі, високому трафіку і неймовірній кількості підключень не варто боятися перевантаженості мережі. Роутер сам забезпечить рівномірний та оптимальний розподіл потоків даних, тому ніякого дискомфорту кожен окремий користувач відчувати не буде. Інша проблема, яка серйозно посилюється, особливо при надмірній завантаженості мережі, це її адекватний захист. І тут також все можна оптимізувати та автоматизувати. Просто уявіть собі, натиснувши кнопку VPS. Вона миттєво налаштовує більш надійний рівень захисту безпровідної мережі. Вам навіть не треба буде щось у себе на підключеному пристрої там переналаштовувати чи запам'ятовувати якийсь новий пароль.
І от іще чого не треба точно боятись, це якоїсь складності в налаштуванні цього пристрою. Так, тут є маса різних можливостей і нюансів для досить тонких налаштувань. Простому ж користувачеві варто взяти компакт-диск, він іде у комплекті, а вже з ним в режимі помічника, просто відповідаючи на поставлені питання, налаштувати усе так, аби відчути усі переваги роботи цього елітного роутера.